За цією програмою 17 черговиків, які стоять в черзі в міській раді, вони зараз отримують кошти на придбання житла. Решту людей, це виходить 13 людей, це добровольці, інваліди, які не могли, не мали можливості стати на чергу через бюрократичні перепони, але вони дуже сильно потребують покращення житлових умов.
Перший – це державна програма, вона десь працює з минулого року, але тільки зараз восени передбачили, що можливо і компенсувати гроші. Вона стосується виключно загинувших, сімей загиблих або інвалідів першої, другої групи. Поряд з тим, наші ветерани міста Chernivtsi організувалися декілька громадських організацій. Ці громадські організації знайшли між собою порозуміння. Вони знайшли цей механізм все ж таки допомогти ветеранам війни, учасникам АТО, отримати можливість покращити свої житлові умови. І питання стоїть в тому, що не всі зразу повірили, що громадські організації ще є силою. Ті, хто повірив, вони розглянуті. Комісія, наскільки я знаю, була у вівторок, їх публічно під камерами проговорила про всіх. Вони пройшли, здали весь пакет документів згідно програми, яку затвердила міська рада у межах чинного законодавства. І вони стоять на фінальній стадії отримання можливості коштів на придбання житла. Зараз 30 чоловік, зважаючи підтвердженням того, що цей вибір є соціально справедливим, це те, що 17 чоловік з загальної черги, які подавалися і на державну, так звану державну чергу, і зверталися до громадської організації. Всі інші, я сподіваюся, що програма працюватиме і наступні 4 роки, там ще передбачено 80 мільйонів на наступні 4 роки, вони зможуть претендувати, якщо є вони нужденні, на подальшому також на покращення житлових умов.
Ну, моя думка незмінна, я неодноразово озвучував. Громада виділила 20 мільйонів гривень на забезпечення житлом учасників АТО, чи як купівля житла, чи будівництво, чи грошова компенсація. У нас є черга. В цій черзі стоять учасники АТО, багатодітні родини, інваліди, які, скажімо так, згідно з цим рішенням це житло не отримують і грошову компенсацію не отримують. Їхні права порушені. Зрозуміло, що я утримався, тому що переконаний, що має бути справедливий розподіл цих коштів відповідно до чинного законодавства. Тобто людина має бути прописана в Чернівцях, людина має мати підтвердження, що вона потребує покращення житлових умов, людина має бути учасником бойових дій, ну, відповідно до чинного законодавства.